продажу міні-тракторів. Це у нас Житомир Міні-Агро. Зараз бистренько, поки директор цієї організації там зайнятий, пробіжиться, нам пообіцяв показати по цінникам, що коштують дані трактори. Зараз використовують там на яких, на якихось площадках, де не потрібно міняти траву і все остальне. Ну, це у нас такий наш уже Соліс на вузьких колесах. Зараз, поки директор зайнятий, щоб розказати нам по ціннику, що зараз коштують дані трактори. Ви можете писати, які вас цікавлять, іменно покажемо, поки я є біля площадочки на зв'язку. Пишіть мені в коментарях, якого вам трактора показати. Ми зараз це все покажемо. І по цінникам все, що вас цікавить, можна зараз е, задати якісь питання, і я задам їх е, директору площадочки продажу тракторів і вам покажемо. Ну, от бачите, які класні ловоли з кабіною п'ятсот чотири. Класний, звичайно, трактор, але він, напевно, ж стоїть трохи грошей. Ну, от у нас Соліс, п'ятдесятка теж з кабіною. Цікаво зараз, якщо директор прийде, озвучить нам усі ціни. Будьте на зв'язку, ніхто, якщо цікавиться цінниками е, на сьогоднішній день, у нас сьогодні друге березня дві тисячі двадцять першого року. Зараз, я думаю, цінники нам пообіцяли всі сказати. Всіх тракторів, які є на площадці. О, побудьте на зв'язку. Ну, бачимо два таких великих красення, здорових трактори. Супер. Як вони називаються, я так розумію, ну, китайські теж. Фамрлет, Фамрлет якийсь. Так, Зумліон. Ух, красота. Ну, ось ми бачимо ці трактори в ящиках металевих. Отак вони приходять. Оце ми бачимо Соліс запакований. Ось у нас є шифінг. Отак вони приходять з Китая, і їх тут хлопці в цьому ангарі, як ви бачите, збирають. Такі, отакі вони приходять. Так, шифінг ес еф двісті сорок чотири. Так, так, так.
Ну, от у нас в ящику Ловол. Який це Ловол? двісті сорок четвертий теж. От в такому стані вони приходять, і хлопці їх тут скручують. Ось видно акумулятор. Привіт, привіт. Зараз підійде до нас людина і пообіцяла, і озвучить нам всі цінники е, даних тракторів. Хто бажає, залишайтесь зі мною в онлайн і почуєте всі цінники. Якщо часу немає, потім зайдете на е, загружену трансляцію і подивитесь. Я думаю, зараз людина підійде, цінники нам озвучить. Шифенг двісті сорок четвертий з трьохциліндровим. Зараз покажу, ось є. Да, такий моторчик. Ну, поки людина не підходить, значить зробимо так. Е, зараз я виключусь, він підійде, я зніму е, все. Ага, з кабіною. Оцей, да? Оці з кабіною. Чи оті саме більші? Тож тут є ось такі великенні, здоровенні з кабіною. І є у нас от такі ловоли. Перший у нас стоїть з кабіною, це у нас Соліс, а другий з кабіною це у нас Ловол п'ятсот чотири. Які іменно вас цікавлять? Синій. Я поняв, синій це ось у нас ці. Значить, це у нас Ловол п'ятсот чотири. Це у нас Соліс. Зараз людина ось іде і нам покаже.
Дайте на якийсь трактор.
А скільки, не пам'ятаєте, цей коштує п'ятсот четвертий Ловол?
чотирнадцять шістсот.
чотирнадцять шістсот. А Соліс?
сімнадцять двісті.
А Соліс сімнадцять двісті. п'ятдесятка.
Які хочеш, мені так?
А?
<laughs> Ну да, цей буде лучше, правда?
Ну я звідки не помню.
Ні, з кабіни. <laughs>
А, та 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 тут тут не буде, блядь. Ти вже взяв, прицепив, блядь, щось і вже можеш щось зробити.